Вітаю, друзі! Сьогоднішній блог складатиметься із кількох частин. І, звичайно, перша частина цього блогу буде присвячена вчорашній гучній події звільненню Андрія Борисовича Єрмака із посади керівника Офісу президента України. Хоча формально нам це звільнення було представлено як відставка Єрмака. Мабуть, Зеленський це зробив для того, аби врятувати залишки репутації свого друга і соратника, але менше з тим. Учора події навколо Андрія Єрмака розгорталися неочікувано динамічно. Зранку обшуку Єрмака, умовно кажучи, в обід чи після обіду Єрмак пише заяву з проханням звільнити його з посади керівника Офісу президента. Ну і ввечері Зеленський задовольняє, задовольняє прохання свого друга і соратника. Попри те, що е, події навколо Єрмака розгорталися неочікувано динамічно, сама відставка Єрмака, як на мене, була ну, абсолютно прогнозованою і очікуваною. Оце важливо розуміти. Єдина розбіжність полягає в тому, що експертне середовище розділилося. Я би навіть сказав, дуже нерівно розділилося. Більшість вважає, що оця вся динаміка і відставка Єрмака, вона пов'язана із зовнішнім тиском через підконтрольні структури НАБУ і САП. Я не погоджуюся із цим. Зеленський зробив вибір, і мало хто вловив цей вибір. Зеленський, в принципі, сказав, що йому байдуже весь цей зовнішній тиск. І якщо ви помітили, Зеленський завжди був стійким до зовнішніх впливів і чинників. І сам факт перебування Єрмака при владі з такими скандалами говорить про те, що Зеленського просто так не проб'єш зовні. І я вважаю, що Зеленський піддався внутрішньому тиску. Внутрішній тиск вперше, вперше вплинув на Зеленського. Оце ключовий і базовий момент. Народ вимагав від Зеленського відчуття провини. І, очевидно, якось Володимиру Олександровичу вдалося донести з боку його радників, що він мусить пожертвувати. Він мусить пожертвувати Єрмаком, тому що його справи можуть бути дуже печальними. Справа в тому, що Зеленський – це не Путін. І Зеленський не володіє таким впливом на оточення. Більше того, я хочу сказати, у Зеленського насправді немає ніякого оточення, на відміну від Путіна. У Путіна є дуже серйозне і впливове оточення.
І тут у Путіна свої, скажімо так, стосунки і зв'язки, а у Зеленського зовсім інакша ситуація. І він більше залежить від народу і від суспільної думки. Якщо ви помітили, Зеленський завжди чутливий і реагував на народне невдоволення. І от цей внутрішній тиск примусив Зеленського піти на небувалий крок. Наступний важливий момент, який я хочу підсвітити. Що робив Єрмак взагалі в оточенні Зеленського і що він робив, очолюючи наші делегації на так званих переговорах з нашими, з нашими, так би мовити, партнерами і політичними сутенерами, я їх би так уже зараз назвав, тому що Трамп – це політичний сутенер. Єрмак – це продовження кулуарної політики, і два бійця у Зеленського було для кулуарної політики, для кулуарних домовленостей по здачі території в обмін на мир. Це Рустем Умєров і Єрмак. І ось тут важливий момент, який буде розіграний, я, буду, я думаю, буде розіграний Зеленським, він полягає в тому, що Єрмак займався здачею національних інтересів. Це не секрет. Разом з Рустемом Умєровим. І Трамп теж працював на Путіна і вимагав від нас здачі а, національних інтересів. І тут у нормальної людини може трошки звихнутися голова, тому що, виявляється, тиск через НАБУ і САП на Єрмака, на людину, яка, в принципі, працює в одному напрямку з Трампом, призводить до відставки а, Єрмака. Погодьтеся, це дуже алогічно, коли дві людини, і Трамп, і Єрмак, рухаються в одному напрямку, здачі національних інтересів. І реакцію на тиск з боку НАБУ і САП – звільнення Єрмака. І Єрмак робить непомітну заяву, буквально за день-два до своєї відставки, що він ніколи не допустить порушення української Конституції. І е, ми завжди стоїмо за територіальну цілісність. І от зараз звільнення Єрмака на фоні цієї заяви може бути розіграно Зеленським в наступному, в наступній схемі. Мовляв, ну, ми робили все, що могли. Єрмак стояв на сторожі української Конституції, територіальної цілісності, суверенітету і так далі. Але, бачите, зовнішні чинники, впливи, вигадані корупційні справи призвели до того, що ми змушені звільнити Єрмака, поступитися і поставити на чолі нашої делегації Людину більш гнучку, м'яку і поблажливу. Ну, так вимагають обставини. Оцей момент, він надзвичайно тонкий і важливий. Реакція Єрмака відповідна. Безперечно, він не зіграв цією заявою, що він йде на фронт, і він образився, що принизили його гідність і принизили його а, взагалі репутацію ділову, і ніхто за нього не заступився. Це теж, значить, не просто так пройде, і це буде от теж розіграно в цій схемі. Тому я би звернув увагу на такі речі, які я зараз підкреслив. Друга частина. Друга частина – це виступ Володимира Путіна на якомусь саміті в Киргизії. Всі помітили важливу річ Володимира Путіна. Володимир Путін спирається виключно на мирний план Трампа із двадцяти восьми пунктів. І найголовніше, він говорить, що цей план мирний – це складова великого мирного процесу, який може колись буде досягнутий. А поки що справи на фронті у Путіна йдуть чудово. Путін, в принципі, продемонстрував на брифінгу перед журналістами у Киргизії, що його все задовольняє. Більше того, він отримує задоволення від уваги, яка йому приділяється. І якщо тільки зникне війна, то Путін нікому не буде цікавий, нікому не цікаво, що він там говорить. Це надзвичайно важлива річ. А Путін не налаштований ні на який мир. І цих навіть двадцять вісім пунктів він розглядає як щось таке, ну, проміжне. І тут я хочу зробити найголовнішу підсвітку до ситуації, в якій ми опиняємося. У нас дуже багато різного роду радників, мудрагелів, інших інтелектуалів, які говорять наступну річ. Зеленському взагалі не потрібно пручатися і сперечатися з Трампом. А все, що він пропонує, все потрібно підписувати, тому що Путін все одно хоче війни. В такий спосіб ми зможемо а, постійно доводити, що ми за мир, а Путін, він за війну. І от коли би Зеленський, не пручаючись, підписав цих двадцять вісім пунктів, які нам запропонували, то Трамп би помітив, що Путін проти, проти миру. І що зробив би? Правильно. І Трамп би нам прислав би наступний план з тридцяти восьми пунктів. І так би було б сорок вісім пунктів, п'ятдесят вісім пунктів і так далі. І ми би постійно доводили, що ми за мир, поступаючись, все більше збільшуючи оцю, оцей перелік наших поступок, постійно збільшуючись, і ми б дійшли, я думаю, до того, Що ми погодилися б вивести свої війська із Закарпатської області, і наші Збройні сили складалися б з Андрія Борисовича Єрмака, який був би озброєний стартовим пістолетом без патронів. Ви скажете, що це нісенітниця, що це недоречний гумор або ще щось. Ну, безперечно, я погоджуюсь, до цього би не дійшло. Тому що б на якомусь етапі, наприклад, на тридцяти восьми чи сорока восьми пунктах, Зеленський таки змушив би сказати, змушений був сказати «ні» Трампу. І як то Ч Т Д, і що їй треба було довести? Ми проти, ми проти миру. В чому проблема? Ключова проблема полягає в тому наших всіх цих радників і самого Зеленського, що якщо на старті людині потрібно було пояснювати, що сторона, яка є жертвою агресії, і яка захищається і відступає, їй потрібно доводити, що вона є прихильником миру, то цій людині в принципі не можна довести, хто є агресор, а хто є жертва. І не можна було встрягати в цю гру, постійно доводити, що ми є за мир. Тому що цій людині в принципі неможливо довести. А зараз ми потрапили в ситуацію, коли е, все одно у Трампа причиною війни буде Україна. Оце важливо. Тобто ми самі себе загнали в цей глухий кут. Ну і третю частину цього блогу я хочу присвятити людині, яка залишила цей світ. Звати її Наталя Маренич, Наталка Маренич, вона просила себе так називати. Окрім того, що вона багато що робила для Збройних сил України, ну, як для неї, так? Тобто навіть це, я вважаю, це великі суми вона витрачала, які ми віддавали. Але найголовніше не те. Найголовніше те, що Наталка Маренич, це моя підписниця, ми з нею познайомилися десь на першому році війни. Вона була чи не єдиним замовником таких концептуальних статей і глибинних статей. Ці статті вона перекладала англійською. Ми пробували публікувати в пресі і розповсюджувати, якщо навіть не вдавалося, тому що вона була з канадських медіа. Мало що нам вдавалося, але потім ми знайшли такий варіант поширення цих думок. Ви їх побачили, у мене було кілька англійською, німецькою мовою по суфлеру прочитаних цих статей і так далі. Ще є одна людина, яка була долучена до цього, звичайно. Я не буду її називати, бо мене не уповноважували.
Але е, Наталка Маренич, вона закінчила життя в Канаді, але вона е, жила Україною постійно. І для мене це був стрес і шок, це так раптово сталося. Людина, ну, не зовсім похилого віку, ну, старша за мене. І, ну, от дев'ять днів виповнюється, як вона залишила а, цей світ. Я хотів фотографію поставити, ще щось, але людина не публічна. Я дев'ять днів прочекав там від її колег якихось більш детальних даних, але так нічого не отримав. Я написав допис на Фейсбуці, він досить такий розлогий, його переповідати це треба півгодини. А називається цей допис «Епідеміолог Байден і миротворець Трамп». Я його поставлю в, під цим відео в описі саме його. Його можна буде прочитати. Прочитайте, будь ласка, я вас прошу, тому що цей допис, він присвячений, ну, пам'яті ці, цієї людини. Для мене це важливо. Я там вчора цілий день сценарій, режисуру там писав, думав, тому що потрібно було якось без замовлення, ну, відзначити пам'ять цієї людини і написати щось таке більш концептуальне і глибоке, яке випадає з поточних подій. Випадає з поточних подій, але дуже важливе, як на мене, для розуміння ситуації, в якій ми опинилися. Ну, от на цьому я буду закінчувати сьогодні. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу, це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.